п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року поліціанти відділення поліції номер один проводили роз'яснювальну роботу серед водіїв та складали адміністративні протоколи за порушення пункту п'ятнадцять дев'ять Правил дорожнього руху – зупинка на пішохідних переходах та перехрестях. Переважно з водіями проводилась роз'яснювальна робота, але ті, хто очевидно порушував правила, на них складались адміністративні протоколи за частиною першої статті сто двадцять другої Кодексу України про адміністративні правопорушення, по якій передбачена відповідальність у вигляді штрафу триста сорок гривень. Один з таких очевидних правопорушників – мешканець села Калаглія Панкін Микола Миколайович, водій автомобіля CHERY CROSS EASTAR, державний номерний знак В Н десять нуль вісім С О.
Він явно це порушив. Він явно це порушив. Так що, потім копію ви получаєте. Дивіться, у вас остається копія, другий примітник. А тепер дивіться, от квитанція вам об оплаті. Маєте право. Вам все, дякую.
Поліція звертається до всіх водіїв з проханням дотримуватись правил дорожнього руху та не забувати, що зупинка автотранспорту забороняється на пішохідних переходах та на перехрестях. Роман Варшанидзе, Альтернатива орг.